Що я тільки про себе не почула від чоловіка і сина, коли вони дізналися, де я діла 5 тисяч доларів. Я ніколи не думала, що за стільки років відданості, вірності, турботи і піклування можу почути отаке. Найніжніше, певно, було «глупа». Я на гараж відкладав, не вгавав чоловік. Я розраховував, що ви мені позичите на квартиру, підспівував син. І сходилися вони в тому, що це найгірший вчинок, який я зробила, що я маю негайно виправити ситуацію, але це мене лише утвердило в тому, що я переїжджаю в село, у свою хатину, яку я купила кілька років тому, щоб остаточно піти від них. Справа в тому, що я вийшла на пенсію і наперед знала, чим займатимуся. Мене не тягнуло ні до колективу, в якому працювала 40 років, ні до плетіння шкарпеток чи саджання вазонів. Я хотіла спокою, безмежного і всеосяжного, щоб тиша аж дзвеніла. Все життя я провела в педагогічному колективі, для всіх мій шлюб був зразковим, а я дуже виваженою людиною. Я й сама не вважала себе якоюсь імпульсивною, скоріше боягузливою. Я боялася залишитися сама, тому терпіла чоловікові зради. Я догоджала синові і в усьому йому поступалася, бо хотіла, аби він мене любив, і виростила величезного егоїста. Я боялася людського осуду, тому на людях ми були наче з картинки, але вдома все було дуже неспокійно. І всі ці роки я наче жила для когось, щоб все було чинно та пристойно, щоб люди оцінили, щоб медаль на груди і вінок на голову. Аж одного разу я поїхала до колеги в її село і закохалася в тишу і спокій. Батьки Ніни Василівни нікуди не поспішали, не метушилися, вони чітко знали, що з чого випливає, аби на столі було що їсти і пити. Все було дуже смачно і дуже затишно. Там не було вигод, але ці протоптані стежки і м'яка трава, я не знала, що може бути так добре. Верталася додому в такому піднесеному настрої, а там наче відро води. «Де ти ходиш? Нічого їсти нема, це я маю готувати. Для чого ти мені тоді здалася?» – говорив чоловік, і син йому підтакував. Я дивилася на цих двох здорових чоловіків, які не могли собі підсмажити яєчню, і бачила перед собою двох стареньких батьків з такими струдженими руками, які пригощали мене і ще й з собою дали домашнього. Мені захотілося негайно втекти, туди, де нема їх. Я знала, де чоловік тримає гроші, ми туди завжди складали на старість. Він туди вже роки як не ліз, бо відкладав їх років 5 тому, коли ще була нормальна робота. Я перерахувала і зрозуміла, скільки можу витратити, та почала шукати відповідну хату.
У мене з'явилася мета в житті, і я відчула, що моє самопочуття покращилося. Я наче помолоділа, подорожуючи селами майже безлюдними, шукаючи саме ту хату, щоб серце тьохнуло і сказало: «Це дім». І знайшла. Дерев'яна, в досить доброму стані, біля хати чудовий сад. Це була вона. Я купила і почала потроху в таємниці від рідних туди їздити. Скажу чесно, що вони й не помічали, що мене нема, адже я завчасно наварювала їсти, і вони не мали в мені потреби. Я білила свою хату, прала тюлі, провітрювала, килими та доріжки прала і чистила, я наче сама очищалася від усього, що стільки років мене гнітило. А потім я відсвяткувала вихід на пенсію і почала збирати речі. Тут же вони помітили, що я веду себе по-іншому, і почали питати, куди я їду. Я йду від вас в село, де я купила хату, спокійно відповіла я. І ось тут вони почали мені говорити та махати перед лицем руками, тільки дзвінок від таксиста дав їм замовкнути, і я взяла сумки в руки та мовчки пішла. Я й так навідувалася до моєї хатинки часто, тому вона мене приязно зустріла. «Привіт, моя хатко, я вже тепер нікуди не поїду», привіталася я та стала розбирати речі. Чоловік з сином телефонували, аби щось спитати, де стоїть, і знову висловити своє обурення. Я чемно відповідала і виключала телефон. В лютому вони раптом зателефонували і питали, де моя хата, бо треба перечекати. Я не відповіла. Мені було їх шкода, але я не хотіла впускати їх в своє життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.